Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Вітаю! Сьогодні у випуску дізнаєтеся про таке. Які промислові підприємства міста збільшують свої економічні показники? Від сьогодні офіційно стартувала передвиборча кампанія та відповіді на злободенні питання містян від виконуючого обов'язки міського голови Віктора Калашника почуєте вже за мить. Тож розпочинаємо. Наповнюваність бюджету Кременчука напряму залежить від роботи промислових підприємств міста. В умовах сьогодення не всі з них працюють стабільно. Втім, як свідчать статистичні зведення, деяким вдалося навіть збільшити виробництво. Надходять у міську промисловість і іноземні інвестиції. Як працює промисловий сектор, досліджувала Олександра Демиденко.
В економічному управлінні міськвиконкому повідомляють, найбільше проблем виникає у підприємств металургійної та машинобудівної галузі. Деякі з них не працюють взагалі або скоротили робочі дні. Втім, чимало підприємств продовжують працювати ритмічно.
Не працюють такі підприємства, як сталеливарний завод та автоскладальний завод. Завод дорожніх машин працює 3 дні на тиждень, цех товарів народного споживання 5 днів на тиждень, колісний завод працює 3 дні на тиждень. Підприємства видобувної галузі, такі як Крюківське кар'єроуправління та кар'єроуправління «Кварц», працюють 4 дні на тиждень. Решта основних бюджетоутворюючих підприємств працюють в нормальному режимі. Це такі підприємства, як «Укртатнафта», Крюківський вагонобудівний завод, Кремтекс, завод технічного вуглецю, підприємства харчової промисловості, це Кременчук м'ясо, молокозавод, кондитерська фабрика «Рошен», також Малокохнівський кар'єр та Техвагонмаш. Працюють вони ритмічно.
У Кременчук продовжують надходити і прямі іноземні інвестиції. У порівнянні з минулим роком обсяг їх дещо зменшився, але не суттєво, зазначають фахівці.
Загальний обсяг прямих іноземних інвестицій в економіку міста склав 66,3 мільйонів доларів США. Це становить 6,5% до загального обсягу прямих інвестицій в Полтавській області.
Є й такі підприємства, що змогли збільшити обсяг виробництва продукції, зокрема КрАЗ. Таких результатів вдалося досягти завдяки втручанню Юрія Шаповалова, який в буквальному сенсі вибивав для кременчуцького підприємства держзамовлення.
Підприємство «АвтоКрАЗ» збільшило обсяг виробництва на 44,5% та підприємство «Кременчук м'ясо» по продукції напівфабрикатів лише спостерігається ріст на 3,7%.
Що стосується виплати заборгованості по заробітній платі на економічно активних підприємствах, тут є позитивні зрушення. На 1 серпня сума заборгованості по місту становила більше 600 тисяч гривень, але на сьогодні вона вже зменшилась на 100 тисяч.
У студії Кременчуцьких новин рубрика «Мерія звітує». Гість нашої студії – виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник. Доброго дня, Вікторе Васильовичу.
Доброго дня.
Кременчук – це промислове місто, і більшість кременчужан працюють на його підприємствах. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в промисловому секторі у місті?
Ми всі знаємо, що Кременчук дуже промислове місто. Криза, яка розпочалась восени 2012 року, звичайно, впливає і на промисловість міста Кременчука. Це пов'язано з тим, що ринки збуту наших гігантів знаходяться в Російській Федерації, і ці зв'язки певним чином порушені. Це по-перше. Друге, держава має дуже велику заборгованість відшкодування ПДВ нашим підприємствам. І є інші менш важливі причини, тому підприємства працюють по-різному, але якщо говорити загалом, то відбувається спад виробництва.
Вікторе Васильовичу, відомо, що Кременчук – це бюджетоутворююче місто на Полтавщині. І скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація із промисловими підприємствами у місті, найбільшими?
Ну, найбільші промислові підприємства переважно працюють, на жаль, не на повну потужність. Стальзавод взагалі не працює, тому що Російська Федерація не видає сертифікат на його роботу. Вагонобудівний завод працює гірше, ніж минулого періоду. Автоскладальний завод теж, на жаль, зупинився. Але якщо говорити за півроку, то є підприємства, які тільки нарощували обсяги виробництва. Перш за все, це автомобільний завод, там 44% збільшення об'єму продукції, яку випускає. Кременчук, м'ясо підприємство теж десь близько 4% збільшило виробництво. Всі інші підприємства мають зниження різного рівня.
Вікторе Васильовичу, якщо бюджет міста формується із податків і зборів, які сплачуються, скажімо, підприємствами нашого міста, скажіть, будь ласка, чи виконується бюджет міста?
Якщо брати в процентному відношенні, то за півріччя наші всі підприємства виконали бюджет на 88%. В абсолютній цифрі ми недоотримали 47 мільйонів, тому за минулі періоди ми змушені були залучати кредити. Ми взяли три короткотермінові позики. Завдяки народному депутату Юрію Шаповалову нам вдалося домовитися з Міністерством фінансів про те, що, на жаль, короткотермінова позика залишається, але ми збільшили її розмір і збільшили термін її виплати. Будемо все робити, щоб все-таки держава нам пішла на зустріч і надала середньотермінову позику, яку не треба буде повертати. Сьогодні, до речі, ми Чергову позику таку отримаємо на 20 мільйонів. На сьогоднішній день ми повністю розрахувалися з бюджетниками з усіма по виплаті авансу. І з сьогоднішнього дня починається виплата заробітної плати. До кінця місяця вона буде виплачена, як і за минулі періоди.
Вікторе Васильовичу, скажіть, будь ласка, чи мають підприємства Кременчука певні заборгованості із виплатою заробітної плати?
Так, на жаль, мають. Ну, я хочу сказати, що заборгованість з виплати заробітної плати була завжди, на жаль. Тому що підприємства утворюються, підприємства банкрутують з різних причин. Це було і 10, і 20 років тому. Підприємства закриваються, мають борги. По місту Кременчуку такий борг складає на сьогоднішній день близько 2 мільйонів. Якщо брати економічно активні підприємства, це ті підприємства, які працюючі. Борг серед економічно активних підприємств складає 600 тисяч. Завдання влади завжди було працювати з такими підприємствами, з їх керівниками, з налоговою службою, з прокуратурою по зменшенню цієї заборгованості. Ми працювали останні роки вдало. Заборгованість по кременчуцьким підприємствам була найменшою на Полтавщині. Якщо по місту Полтаву там близько 12 мільйонів була, то у нас от найменше була там 200-300 тисяч.
В Україні офіційно оголошено про проведення позачергових парламентських виборів. Нову Верховну Раду будемо обирати 26 жовтня поточного року. Сьогодні стартувала передвиборча кампанія. Ще до її офіційного початку низка громадських організацій проводила масштабні соціологічні дослідження щодо електоральних настроїв виборців. Які вони у Кременчуці, розкаже Олександра Демиденко.
За чинним законом половину депутатів до Верховної Ради обиратимуть за закритими партійними списками, решту – за мажоритарними. Пересічним виборцям депутати-мажоритарники ближчі, їх зазвичай знають в обличчя, знають їх справи. Тому упродовж липня-серпня громадська організація «Незалежний центр стратегічних досліджень» визначала симпатії і рівень довіри мешканців області до народних обранців, які пройшли до Верховної Ради у 2012 році саме за мажоритарними округами. Респондентам поставили питання, якби вибори до Верховної Ради України відбувалися сьогодні, за якого кандидата ви б проголосували? За результатами опитування лише 4 з 8 народних депутатів Полтавщини змогли втримати довіру потенційних виборців. Це Юрій Бублик, Юрій Шаповалов, Костянтин Жеваго і Тарас Кутовий. Інші четверо – Володимир Пилипенко, Олег Кулініч, Олексій Лелюк та Сергій Каплін – скоріше мають антирейтинг. Що ж стосується Кременчука, тут опитування довело – 30-відсотковий бар'єр однозначно долає Юрій Шаповалов, зазначає голова Центру стратегічних досліджень.
Ми проводили паралельно ті дослідження, які зв'язані із встановленням Шаповала як народного депутата, і бачили, як він досяг 36% рейтингу, потім 31% набрав реально при голосуванні. Якщо Шаповалов там твердо може стати нардепом, це значить, що у вас там сформувалася якась єдина команда співпраці органів місцевого самоврядування, мера міста, ну тоді Бабаєв був, депутатського корпусу і Верховної Ради. Люди це бачать і вони утримали.
У рамках щорічної благодійної акції «Лелеченята» виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник та помічник народного депутата України Юрія Шаповалова привітали з наступаючим навчальним роком сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Майбутнім першокласникам подарували шкільні комплекти для навчання та провели для них розважальну програму. Як малюки проводили час, бачили наші кореспонденти.
Гарні портфелі з яскравими малюнками тепер мають майбутні першокласники, які позбавлені батьківського піклування. Шкільне приладдя дітям подарували виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник та помічник народного депутата Юрія Шаповалова Володимир Пилипенко.
Хочу привітати від імені міської влади з цим чудовим святом, який відбудеться в вашому житті 1 вересня. Я вам бажаю, перш за все, здоров'я і щоб ви були успішними в школі, щоб ви з задоволенням ходили на навчання. Ви хочете до школи чи ні? Всі хочуть до школи? Чи хтось не хоче?
Дітлахи не дочекаються, коли нарешті розпочнеться навчальний рік, і вже уявляють собі, як будуть проводити час у школі.
Хочу сильно в школу, чтобы делать уроки. Я хочу, чтобы гулять. Я хочу кататься на тренажерах в школе. И хочу играть в футбол.
Хлопчики та дівчатка пільгових категорій мають бути забезпечені усім необхідним, щоб почувати себе повноцінними учнями в школі, вважає помічник народного обранця.
Хотелось бы, чтобы эти детки не чувствовали себя какими-то там обиженными и пошли в школу, хорошо учились с помощью тех и канцтоваров, и этого ранца. От имени Юрия Шаповалова хотел бы поздравить этих деток, да и, собственно, всех деток города Кременчуга с их первым днем, очень самым ответственным днем в их жизни, это 1 сентября.
Після вручення подарунків на малечу чекав солодкий стіл і весела розважальна програма.
Днями посильну фінансову допомогу військовим у зоні АТО надали медичні працівники 4-ї міської лікарні. Що ж саме цієї суботи вже отримали бійці, докладніше у сюжеті. На суму 13 тисяч гривень, зібраних спільними зусиллями медиків 4-ї міської лікарні, закупили бойове обладнання воякам у зону АТО. Автономний дизель-генератор та бензопилу із усіма комплектуючими вже цієї суботи було успішно доставлено у війська на сході країни, безпосередньо на передову.
Що хочеться побажати нашим військовим? По-перше, здоров'я, щоб їх оминала куля підлого ворога і, звичайно, щоб вони швидше поверталися до своїх рідних домівок з перемогою.
Жодного байдужого до долі України, жодного байдужого й до її синів-захисників.
Я всегда приезжаю, они просто у ребят аж слеза наворачивается, говорят, низкий поклон всем, всем, кто нас не забывает. Если, говорит, не поддержка населения, мы видим, что нас беспокоится. Мы видим, что нас ценят, ценят наш ратный труд. Разрешите от их имени и от своего имени, и мне поблагодарить вас. Низкий поклон вам всем. Большое спасибо.
На черзі екологічна тема. У Кременчуці продовжується друге цвітіння каштанів. На гілках дерев поряд розмістилися квіти й пожовкле листя. Це гарне самопочуття рослин чи хвороба? Дізнавайтесь із нашого сюжету.
Друге цвітіння каштанів – це явище притаманне не лише Кременчуку, але й всій Україні. В інтернеті можна знайти безліч публікацій на цю тему. Причин такого природного явища у всесвітній мережі знайдеться багато. Та ми вирішили дізнатися думку фахівця.
Минирующая моль. Если вы присмотритесь, вы увидите по жилкованию полосочки такие пожелтевшие. Если обернете, там пленочка такая, эпидермис отслаивается, и там личиночка этой моли. То есть это паразит, причем узкоспециализированный, видовой паразит, только на каштане и больше нигде.
Отже, саме так каштани хворіють. Тобто у серпні місяці ослаблене моллю дерево в екстремальних температурних умовах не лікує себе, а квітне.
Это означает, что растение все равно на грани гибели, оно хочет после себя оставить жизнь, отцвести.
Ми запитали про можливі способи лікування каштанів.
В селитебной зоне, то есть в жилищной, да, то есть мы не можем применять химические средства защиты растений, понятно, да, потому что здесь проживает человек, дети в первую очередь. Вот. Поэтому правильнее и экологично, научно обоснованно было бы поступить, как сделали это наши европейские коллеги. Заменить.
Каштани довгий час були символом нашої країни. Помаранчева революція, гарні дівчата і каштани. Саме з цим іноземці асоціювали Україну. Тож нам стало цікаво, як кременчужани ставляться до ідеї заміни дерева-символа.
Нет, не согласна. Почему? Ну, потому что каштаны всегда привыкли, что у нас каштанов много, это красиво. Но они, конечно, болеют, непонятно почему. Значит, лечить надо.
Да хай растут, зачем менять?
Не, я думаю, что их можно вылечить. Только химикаты найти.
Ні, я не згоден змінювати каштани на інші дерева, бо каштани – це символ України.
Кременчуцькі тайбоксери, вихованці тренера Сергія Леоненка із клубу «Боєць» знову порадували перемогами. Аліса Бажукова та Юрій Пресич здобули золоті нагороди Кубку України з тайського боксу. Змагання відбувалися у Херсоні. У 12 вагових категоріях за медалі боролися 80 найсильніших спортсменів країни.
Другий етап Кубку України з тайського боксу муай-тай довелося через складну ситуацію в країні провести за один день. Хоча від цього боротьба за медалі не стала менш напруженою, скоріше навпаки. Найсильніші боксери із Одеси, Білої Церкви, Запоріжжя, Кривого Рогу, Миколаєва, Дніпропетровська, Херсона та Кременчука змагалися у 12 вагових категоріях. Наше місто представляли вихованці клубу «Боєць» Аліса Бажукова та Юрій Пресич. До речі, Алісі протистояла чемпіонка України Тетяна Опара із Херсона. Мало того, що супротивниці допомагали рідні стіни, вона ще й була важчою на 3,5 кілограми. А це, повірте, дається взнаки. Та кременчужанка провела поєдинок зібрано і ефективно. У підсумку здобула перемогу у трьох раундах по очках.
Эта победа для меня вообще очень такая долгожданная, можно сказать. Я долго к этому и шла. Спасибо тренеру, то, что подготовил, спасибо, что вложил столько в меня. Теперь, конечно, будем стремиться дальше. Теперь планка каждый раз повышается. Будем стремиться подниматься на одну ступеньку выше.
А у ваговій категорії до 86 кілограмів наш земляк Юрій Пресіч двічі переміг херсонців. У першій зустрічі вже у першому раунді нокаутував суперника. У другому двобої здолав суперника по очках. Сьогодні ж вихованці Сергія Леоненка розпочали підготовку до серйозних і представницьких змагань – чемпіонату Євразії з ММА.
Игорь Лехин и Юра Пресич, они готовятся на турнир по ММА, там очень серьезный будет в Ялте проходить 13 сентября. Как бы сейчас очень такая большая объемная работа проходит, они тренируются каждый день, разные тренировки и на силу, и на выносливость, и, само собой, и технику набираем максимально. Как бы, ну, постараемся подойти в нужной кондиции.
І на нові перемоги можна сподіватися сміливо, адже поруч із вже досвідченими і знаними спортсменами у клубі «Боєць» підростають юні таланти.
І про погоду. Завтра синоптики Полтавського гідрометеоцентру обіцяють мінливу хмарність, переважно без опадів. Температура повітря вночі становитиме 9-11 градусів. Вдень ртутні стовпчики термометрів зупиняться біля 22 із позначкою плюс. Телефонних дзвінків від небайдужих до долі свого міста телеглядачів очікуємо щоденно за таким номером телефону 78 08 18. Дякуємо за довіру. Усього вам найкращого. Щасти!